Шановні українці, наближається Новий рік, ось він уже незабаром. Ви, безперечно, вже приготували святкове олів'є, прикрасили ялинки чудовими іграшками, які створюють вам вдома затишок і відчуття того, що далі має бути краще. Роки летять, їх не спинити, і вже багато років у нашій країні війна. І кожен з нас у цей світлий день намагається вірити в якесь чудо і намагається заглянути в майбутнє. Як воно там буде? На жаль, це неможливо. І все, що ми можемо, це побажати вам від імені тих, в кого немає цього затишку, і чия ялинка явно стоїть не вдома. Ми можемо побажати вам спокою і, головне, впевненості в завтрашньому дні. Тому що зараз це дійсно дефіцитний товар. А ми зі свого боку будемо робити все можливе для того, щоб цей кошмар закінчився, закінчилися вороги і настав мир, якого ми всі так хочемо, і ви теж, я впевнений, хочете і чекаєте. Слава Україні!
Героям слава!